Надихаюсь травою і воду заберу, і заберу з собою наївність молоду. Не чую важкість ночі, тоді, коли вернусь.
Народний артист України, поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв України – це все одна постать – Вадим Крищенко. Він же автор понад 50 поетичних збірок та тисячі пісень, які чув майже кожен у виконанні відомих українських співаків. Чоловік завітав до Житомира у свій рідний ліцей номер 4, де організували творчу зустріч.
Ми вирішили зустріч в рамках програми «Поговоримо про», куди ми запрошуємо видатних постатей нашого міста, щоб ця зустріч відбулася саме в рідній школі видатного поета.
Першочергово такий захід став важливим для учнів, які й ознайомили глядачів з творчістю поета.
Вони дуже хвилювалися і з великою гордістю вони сьогодні були на цій сцені, тому що ми навіть не змогли помістити тих дітей, бажаючих, які б хотіли б сьогодні продекламувати вірші, розповісти про самого письменника, адже це велика гордість для нас. Ми вивчаємо його на уроках літератури рідного краю.
Ви можете побачити щасливі обличчя, щасливі очі дітей, які декламують, які ведуть сам творчий вечір. Це важливо, тому що вони вчать і бачать тільки написані рядки умовно, а тут вони побачили людину, яка жива, яка з емоціями, яка ну, дійсно легенда і саме бренд Житомира, Житомирської області.
Сам поет зізнається, стіни рідної школи думками повернули його у дитинство, адже автор завжди пам'ятатиме та називатиме себе «мальованський хлопець».
Мальованська школа, ти знову розносиш закличний дзвінок. Тут слово ліпилось до слова, щоб склався найперший рядок. І горниться радість і втіха, і згадка, як липовий мед.
Ознайомившись з творчою спадщиною Вадима Крищенка, присутні могли і поспілкуватися, і отримати його автограф.
Ми отримали масу емоцій, задоволень. Ми доторкнулися до душі живого поета, учня, народного артиста України. Ми знаємо понад 1000 пісень і співали сьогодні їх в залі. Дякуємо за подаровані книжки, за теплу зустріч.
Метою програми є збільшення кількості інклюзивних робочих місць та сприяння розвитку підприємств, що беруть на роботу людей з інвалідністю, руйнація стереотипів, пов'язаних з труднощами забезпечення робочого простору при працевлаштуванні людини з інвалідністю. Суть програми полягає в працевлаштуванні людини з інвалідністю першої або другої групи та облаштуванні для неї робочого місця. Після цього роботодавець може подати заяву про надання йому компенсації витрат за облаштування такого робочого місця. Розмір компенсації такого облаштування для працівника першої групи інвалідності не може перевищувати 15 мінімальних заробітних плат, встановленої законом на 1 січня календарного року, в якому приймається таке рішення, та становить наразі 106,5 тисяч гривень. Для працівника з другою групою інвалідністю 10 мінімальних заробітних плат та становить наразі 71 тисячу гривень. Будь-які вимоги до мінімального розміру компенсації не встановлено. Перелік допоміжних засобів досить великий. Він, зокрема, включає такі позиції: меблі та фурнітура для робочих місць, комп'ютери та оргтехніка, програмне забезпечення, поручні, бруси, машини для виробництва та оброблення, засоби захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях тощо. Більш докладний перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю викладений в додатку до постанови Кабміну 893 від 22 серпня 2023 року. Це реальний шанс, який надається службою зайнятості для покращення умов праці працевлаштованих осіб з інвалідністю. За час дії програми по Україні вже облаштовано 414 робочих місць для людей з інвалідністю, а на Житомирщині поки що 5 таких місць створено. Отримувачі компенсацій працевлаштовували людей з інвалідністю на посади: підсобний робітник, оператор котельні, оператор верстатів з програмним керуванням, головний механік та інженер. Службою зайнятості відшкодовано роботодавцям придбання таких допоміжних засобів для облаштування робочих місць. Це візки для перевезення вантажів, ноутбуки, крісла, кран, підйомник, тумбочки, столи, далекомір тощо. Ми продовжуємо проводити активну інформаційну роботу, щоб залучити більше партнерів до реалізації цієї програми. Адже Житомирщині на цей рік виділено фінансування в розмірі майже 24 мільйони гривень і маємо змогу використати ці кошти. На сьогодні використано поки близько 300 тисяч гривень. За попередніми розрахунками є можливість облаштувати приблизно 350 робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої групи. Звертаємося до тих роботодавців, які розуміють, що йти в ногу з часом – це значить забезпечити людей з інвалідністю комфортними умовами праці. Просимо активно включитись в роботу щодо реалізації цієї програми. Адже для Житомирщини це питання є дуже актуальним. Серед зареєстрованих безробітних по Україні саме на Житомирщині найбільша кількість людей з інвалідністю. Так, цьогоріч послугами Державної служби зайнятості користувались близько 14,7 тисяч українців, які мають інвалідність. З них 1 тисяча – це жителі Житомирщини. Працевлаштування людей з інвалідністю сприятиме їх поверненню до активної зайнятості, соціалізації, розвитку самих підприємств та підтримки економіки в нелегкий воєнний час.
Більш детальну інформацію щодо цієї послуги роботодавці можуть отримати в найближчому центрі зайнятості або у відділі активних програм зайнятості обласного центру зайнятості за телефоном 067 528 19 47.
Хочу нагадати, що під час дії воєнного стану тривалість навчального року встановлює Кабінет міністрів України. Так, постановою від 28 липня 2023 року номер 782 визначено, що цьогоріч навчальний рік триватиме з 1 вересня 2023 року до 28 червня 2024 року. Разом з тим, автономія закладів освіти дає можливість кожному закладу самостійно обирати структуру і тривалість навчального року. Традиційно в нашій області навчальний рік завершується у закладах загальної середньої освіти останнім дзвоником. 90% закладів освіти в області його проведуть 31 травня. Цьогоріч в області буде понад 21 тисяча випускників. Це 13,5 тисяч дев'ятикласників та майже 8 тисяч одинадцятикласників. Запевняю вас, що усі випускники 9-11 класів вчасно отримують документи про освіту. Це також стосується учнів з числа ВПО та учнів, які зараз навчаються за межами України. Загалом свідоцтво отримують 21,5 тисяча випускників. Золотою медаллю планується нагородити 680 та срібною 145 одинадцятикласників. Документи про закінчення 9 класу отримують 1006 випускників. Хочеться озвучити головні питання освітянської галузі, які щоденно вирішуються освітянами області спільно з органами державної влади, місцевого самоврядування, громадськістю, спонсорами та батьками. Першочерговим питанням було і є впродовж року це створення безпечних умов. На даний час облаштовано 1304 укриття різного типу, чим збільшено кількість захисних споруд у всіх закладах освіти з 27% до 93%. В області також реалізується урядовий проект створення класів безпеки. На даний час відкрито 175 класів безпеки в закладах освіти області. Щодня на мапі Житомирщини з'являються нові островки безпеки. Різними формами дошкільної освіти в області охоплено більше 33 тисяч дітей, що становить 99,2% від загальної кількості дітей 3-6-річного віку та 100% дітей 5-річного віку. Відкрито новозбудований модульний дитячий садочок в Овруцькій громаді. Він побудований Естонією, нашим партнером у відбудові України. У сфері загальносередньої освіти триває робота над впровадженням профільної освіти, створенням ефективної мережі ліцеїв. Слід зазначити, що у дитячих садках та закладах загальної середньої освіти навчається більше ніж 4 тисячі дітей з числа ВПО.
Також на особливому контролі питання освіти дітей з особливими освітніми потребами у 2024 році на інклюзивному навчанні перебуває 1719 дітей з особливими освітніми потребами у закладах загальної середньої освіти. Відповідно до індивідуальних особливостей, кожен учень з особливими освітніми потребами навчається за індивідуальною програмою. В області функціонує 28 інклюзивно-ресурсних центрів, які своїми послугами охоплюють 66 територіальних громад. В області забезпечується підвезення майже 17 тисяч учнів та 2,5 тисяч педагогічних працівників, які проживають у сільській місцевості. Парк шкільних автобусів в області становить 331 одиницю, 102 з яких передано на потреби Збройних сил України. За підтримки міжнародних партнерів парк шкільних автобусів поповнено на 22 одиниці. Ще 15 шкільних автобусів придбані територіальними громадами за кошти місцевих бюджетів. Цього навчального року за рахунок коштів державної субвенції та співфінансування з місцевих бюджетів придбано 28 шкільних автобусів, з яких 24 спеціалізовані для підвезення маломобільних груп населення. На даний час здійснено відбір нових підручників для нової української школи. До 1 вересня 2024 року підручники будуть доставлені у всі заклади освіти. Завершаючи навчальний рік, не можна сказати слова вдячності нашим міжнародним партнерам, таким як Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, благодійний фонд Lumos Foundation та інші, які впродовж року спрямовували свої кошти на будівництво закладів дошкільної освіти, будівництво та облаштування укриття, придбання обладнання, проведення заходів щодо збереження ментального здоров'я учнів тощо. Але незважаючи на непростий воєнний навчальний рік, сповнений тривог, переживань, втрат і перемог, пріоритетом для нас залишається здоров'я дітей. Департамент освіти і науки Житомирської обласної військової адміністрації має великий досвід в організації літнього відпочинку та оздоровлення дітей на базі закладів загальної середньої та позашкільної освіти. Так, за сприяння департаменту та підтримки органів місцевого самоврядування у 2024 році у закладах освіти області будуть працювати 495 таборів, в яких відпочине більше ніж 30 тисяч учнів. З даної кількості 96 таборів буде працювати з організацією двохразового харчування. 399 закладів освіти будуть функціонувати в режимі таборів організованого дозвілля дітей різного спрямування. Стартує літнє оздоровлення з 1 червня у День захисту дітей. Для усіх дітей, які входять у літні канікули, прошу провести детальні інструктажі про правила поводження під час повітряної тривоги у місцях масового скупчення людей, на водоймах. Також уникати прогулянок лісом та відвідування інших місць, які можуть становити загрозу життю дітей.
Незабаром розпочнеться період останніх дзвоників та випускних вечорів. Наголошую на дотриманні усіх безпекових інструкцій під час проведення масових заходів у воєнний період. Особливу увагу прошу звернути на недопущення використання під час таких заходів різних феєрверків та вибухових пристроїв спецефектів. Також бажано уникати гучних святкувань цих заходів, враховуючи непрості умови нашого часу, та поважати Збройні Сили України за все те, що роблять вони щогодини для нас. Завершаючи 23-24 навчальний рік, ми вже готуємося до нового 24-25 навчального року. Чекаємо від Міністерства освіти і науки України рекомендаційних листів щодо часу та формату нового навчального року у закладах загальної середньої освіти. Можливо, він буде трохи перенесений, адаптований до економічного використання енергоресурсів, як вже рекомендує МОН України для закладів вищої освіти та фахової передвищої освіти, розпочати новий навчальний рік у першій половині серпня 2024 року. Активно йде процес зарахування дітей до першого класу. В кінці травня набір завершується. В області проживає майже 10 тисяч дітей віком 6-7 років, які є потенційними першокласниками. Ми підраховуємо статистику і наразі вже скоро буде відомо, скільки заяв зарахування учнів подано батьками до перших класів, у тому числі батьками дітей з тимчасово окупованих територій. 14 травня розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту, для участі в якій зареєструвалося понад 9 тисяч учасників. З міркувань безпеки ми не публікуємо графіки проведення НМТ та інформації про те, де на території області відбудеться тестування. Область підготувалась до проведення НМТ, відбулись наради за участю відповідних служб, промоніторення всі безпекові питання під час проходження НМТ. У всіх пунктах відпрацьовано питання охорони, наявності інтернету, світла, альтернативних джерел електроенергії тощо.